Мої вітання, друзі, всім добрий вечір. Мене звуть Віолета Цап, і це програма «На часі». Дякую, що ви разом з нами. Будемо неабияк вдячні, якщо ви підпишетеся на наш YouTube канал та на інші інтернет-ресурси телеканалу 21 Ужгород. Тоді ви знатимете про всі найважливіші події краю першими. Сьогодні поряд зі мною жінка, яка знає все про забезпечення правопорядку у нашому регіоні і готова поділитися цією інформацією. Знайомтеся, Вікторія Копинець, заступниця начальника управління патрульної поліції у Закарпатській області. Вітаю вас, пані Вікторія.
Добрий вечір.
Зізнаюся, що зазвичай мені досить некомфортно, коли я спілкуюся із працівниками патрульної поліції, але <laughs> вас я направду дуже рада бачити. Приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі стало обговорення чіткої і конкретної теми, я її озвучу. Управління патрульної поліції в Закарпатській області запрошує на безстрокову службу молодих, вмотивованих майбутніх поліцейських. Додам від себе, що набір до патрульної поліції триває вже не перший місяць. Пані Вікторія, з чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано в першу чергу з тим, що у нас трошки збільшилися повноваження з цього року. Ми запустили офіцерів освітньої безпеки в школах. Трошки збільшився у нас штат. Ну, і це пов'язано з тим, що поліція, так як і всі інші органи правоохоронні, воюють. І у нас досить великий відсоток особового складу відряджений у зони ведення, і в тому числі і бойових дій, і на кордони. І їх місця треба замістити. Нам постійно потрібні люди. Ну, і в зв'язку з тим, що ми це озвучуємо, коли люди до нас йдуть, то у нас трохи зменшилося відсоток бажаючих до нас йти.
Наскільки гострим станом на сьогодні є брак працівників у патрульній поліції? От скільки людей у вас зараз у штаті, скількох потребуєте і в яких районах області їх найбільше бракує?
Ну, ми забезпечуємо місто Ужгород, місто Мукачево, трасу міжнародного значення М06 до Нижніх Воріт, місто Чоп ми у нас також і деякі шляхи державного значення. Тобто ми не всю область обслуговуємо, у нас тільки один єдиний відділ обслуговує всю область, це відділ безпеки дорожнього руху, які відповідають за автошляхи повністю по всій області. Порядка 20 з чимось відсотків у нас постійно некомплект. Ну, і це пов'язано з тим, що люди десь і переводяться, звільняються, там шукають собі щось, ну, щось інше, це зрозуміло. Люди ростуть.
хочуть розвиватися. Ну і в нас, я практично і навіть і не знаю, коли в нас не було некомплекту. Напевно, тільки тоді, коли ми запустилися. Ми повністю запустилися з 100% штатом, потім уже. Ну, це життя, як і у всіх інших структурах.
Ви спілкуєтеся, я так підозрюю, з колегами із інших областей України. Яка ситуація у них?
Так само, як у нас, плюс-мінус.
Угу. Добре, давайте тоді перейдемо до того, які вимоги до кандидатів.
Ой, вимоги, ну, це мають бути мотивовані люди, які розуміють, куди вони йдуть, тому що робота у нас нелегка.
Угу.
В принципі, таких якихось надзвичайних вимог у нас немає. Це має бути громадянин України від 18 років. У нас не вимагається наявність вищої освіти, це може бути середня освіта. Потім є можливість навчатися в наших профільних навчальних закладах, навіть з 50% знижкою, якщо це платне навчання. Там вже залежить від того, як бажаючий навчатися пройшов ЗНО і так далі, там вже свої нюанси. Знання української мови, безперечно, державної. Ну, а там уже по кваліфікаційних вимогах це здоров'я, тому що вони проходять військово-лікарську комісію, всі бажаючі.
Угу.
Ну і проходять тестування на знання законодавства України, логічне мислення. Таких якихось надзвичайних, я думаю, що молодь, яка мотивована, бажає працювати, розуміє, куди вона йде, в принципі, там великих проблем пройти в поліцію, я думаю, що немає ні в кого.
Коли я готувалася до сьогоднішнього ефіру, я з'ясувала таку річ, що для того, аби стати патрульним поліцейським, недостатньо просто прийти із заявою відповідною до вашого управління, потрібно пройти декілька етапів. Їх є 5. Розкажіть, будь ласка, про кожен.
Ну, перший етап – це ви подаєте заяву на нашому сайті.
Заява все-таки потрібна, і це крок номер 1.
Це в електронному режимі подається заява, так? Після чого вам телефонує наш працівник-рекрутер і вже покроково розказує, які подальші дії потрібно здійснити. Це потрібно до нас прийти з пакетом документів. Необхідний пакет документів ми направляємо на електронну адресу з переліком. Подається потім у письмовому вигляді заява. Після чого два етапи тестування проходять: це логічне мислення і знання законодавства, там по 60 питань в одному блоці, в іншому. Необхідно пройти 25, відповісти правильно, щоб був прохідний бал. Потім після тестування військово-лікарська комісія, після того екзамен з фізичної підготовки.
От, можете на цьому зупинитися, що він передбачає, оцей іспит фізичної підготовки?
Це комплексна силова вправа, 100-метровка і 1 кілометр.
Угу. О, я би вже не пройшла.
Потрібно, це вам здається, потрібно здати, і потім вже Відбувається вже останній етап, це співбесіда з комісією кваліфікаційною, і вже потім, якщо комісія затверджує кандидата, то вже потім навчання.
Угу. Після успішного проходження ось усіх цих 5 етапів, що чекає на переможців далі? Як я розумію, вони ж не відразу несуть службу.
Ні, далі проходить навчання, 6 місяців воно триває у поліцейських академіях.
Тут, на Закарпатті?
Ні, це або місто Київ, або Рівне.
Угу.
І вже після успішного проходження навчання, там вони здають екзамени по профілю нашому, по поліцейських, там різних дисципліни різні, в тому числі там і тактичні навчання, і поводження зі зброєю. Ще наявність необхідна водійського посвідчення у абітурієнта. І навіть якщо немає такого посвідчення категорії Б, то він може паралельно навчатися, проходити курси і поступати до нас. Ну, тому що зрозуміло, що ми в першу чергу дорожня поліція, і що наявність посвідчення водія і відповідні навички і
Угу.
вміння керування автомобілем – це обов'язково.
Під час от цього піврічного навчання, чи отримує людина заробітну плату і чи має вона можливість поєднувати це навчання із якимось іншим видом діяльності, який приносить прибуток?
Поки, дивіться, коли вони вже пройшли проходження, період проходження, вони отримують посвідчення поліцейське, вони вже поліцейські, вони зараховані до нашого штату, і у них є, ну, так би мовити, стипендія, яка становить 8 тисяч гривень у місяць.
Угу.
У цей період вони вже підпорядковуються повністю закону України про національну поліцію, це є поліцейські. І згідно закону України про нацполіцію, у нас є обмеження щодо проходження служби. Ми не можемо займатися якоюсь іншою оплачуваною діяльністю, ми можемо там займатися науковою діяльністю, медичною практикою, суддівською практикою, але не діяльністю, яка приносить прибуток такий якийсь комерційний, мається на увазі.
Угу. Зрозуміло. Рухаємося далі. Знову ж таки, інформація, яка я знайшла, потребує вашого пояснення. Що ж ви пропонуєте більш детальніше, окрім зарплати протягом навчання у розмірі 8 тисяч гривень? Це можливість кар'єрного росту. Від чого це залежить?
Це залежить від самої людини. Це залежить від того, що вона хоче. Якщо вона хоче розвиватися, не просто сидіти на одному місці, то така можливість у неї є, тому що у нас постійно плинність кадрів. У нас нема такого, що поліцейські там, не бажаючи, сидять на одному місці там декілька років.
Угу.
Якщо людина хоче рухатися, в неї є така можливість, тому що, кажу, у нас, ну, постійно рух, постійно цей Нема такого, що засиджується і так далі.
Окей. Стабільна заробітна плата. От коли вже людина повернулася із навчання, вступила, так би мовити, до лав патрульної поліції, уже виконуючи свої обов'язки, то яка оця заробітна плата?
Це залежить від наявності вищої освіти, також заробітна плата.
Угу.
Стартує від 18 600 гривень.
Угу.
Це старт, це найнижча зарплата, яка може бути у поліцейського, який навіть не має ще освіти. Далі залежить від того, чи поліцейський має освіту вищу, тому що тоді він може стати зразу офіцером, отримати звання спеціальне, і далі вже заробітна плата залежить від усього, від стажу роботи, від звання, від посади.
Ну, а максимальна?
Максимальна
У поліцейського?
до 50 тисяч може бути максимально.
Угу.
Це в нашому управлінні.
Окей.
Ну, це з тим, що ми маємо ще зараз надбавку у військовий час 10 тисяч за проходження служби.
А далі, безкоштовне обслуговування в медичних закладах МВС. Абсолютно всі процедури, як я розумію, так?
Так, повністю. Це і для поліцейського, і для членів його сім'ї.
Щорічна відпустка тривалістю не менше 30 діб. Тут все зрозуміло, грошова компенсація на оздоровлення.
Так.
А також все зрозуміло. Можливість взяти житло в лізинг. Що мається на увазі? Це залежить від вислуги, чи можна відразу після прийому на службу?
Ну, найкраща зараз можливість, це, я думаю, що всі знають про проект цей державний є оселя, і ми, як поліцейські, маємо пільгове кредитування 3% річних, якщо беремо такий кредит.
Угу.
Раніше у нас ми могли брати житло в лізинг, ми ставали на чергу і отримували, декілька наших поліцейських отримали квартири так у лізинг, але наразі ця програма призупинена і наразі діє єОселя програма.
І останнє, що ви пропонуєте, компенсація оренди житла. Де саме?
Немає значення, де поліцейський проживає, там він має право знімати, орендувати житло офіційно і на державному рівні відшкодовуємо поліцейському вартість зйому цього житла.
Угу. Ну що ж, друзі, от такі переваги, якщо ви надумаєте стати патрульним поліцейським. Я думаю, що ми дуже доступно пояснили всім потенційним охочим, котрі задумовуються над тим, аби вступити до ваших лав, що для цього потрібно робити. Але знаєте, мене не покидає думка, чому зараз багатьох відлякує робота саме у вашому управлінні. Я чую різні гіпотези, і найбільш поширеніша – це дійсно та, про яку ви згадали на початку ефіру, що рано чи пізно ваші працівники повинні брати участь у бойових діях. Наскільки це рано, наскільки це пізно, наскільки це за власним бажанням. І Внесіть, будь ласка, трішки якоїсь ясності.
В першу чергу, зрозуміло, що в першу чергу йдуть ті, хто хоче, бажаючі, але ми розуміємо, що ми не можемо одних відправити, інші будуть відсиджуватися. Ми постійно, у нас робляться якісь ротації, стараємося давати людям відпочивати, які там. Ну, є такі бажаючі, які вже з самого початку війни у нас там.
Угу.
Декілька хлопців і дівчат. Ну, поки що їм подобається. Слава Богу, всі живі, здорові. Ну, ми всі розуміємо, що ми мусимо через це пройти всі.
А який орієнтовно відсоток тих, хто у вас працює, зараз бере участь у бойових діях? Я розумію, що точну цифру, напевно, ви не знаєте.
Ну, відряджених, я не можу вам називати точну цифру, відряджених у різні точки у нас порядка десь було більше 30%.
Угу.
Було. Зараз десь від 15 до 20.
Угу.
Таких, що воюють, ну, 5-8% було таких, що воювали точно.
Пані Вікторія, я пригадую 2014 рік, коли тільки створювалася патрульна поліція, і тоді, ну, мені здається, вкрай важко було потрапити до ваших лав. Деякі мої друзі дуже серйозно готувалися до того, аби пройти відбір. Зараз бачимо кардинально іншу ситуацію, вже ви шукаєте бажаючих працювати у патрульній. Чи не видається вам, що це є таким певним сигналом того, що потрібно щось змінювати? Загалом навіть у відомстві?
Ну, тоді, коли ми запускалися у 2015 році, у нас дійсно було, я, якщо добре пам'ятаю, було 15 чоловік на місце. У нас було 3 тисячі з чимось анкет поданих і відбирали тоді 250 чоловік. Тоді зацікавили зарплатою відверто. Зараз ми розвиваємося, в принципі, регіон розвивається, слава Богу, дуже багато робочих місць у нас.
Угу.
Не знаю, робота важка, всі це розуміють. Тоді, чи тоді це розуміли, не знаю, коли я йшла, чи я розуміла тоді, коли я йшла на цю роботу, яка вона буде.
От давайте, до речі, пригадаємо той момент, коли ви йшли на цю роботу. Розкажіть, будь ласка, як це було, з якою метою ви тоді доєдналися до патрульної поліції, що ви хотіли отримати від цієї роботи?
Що я хотіла отримати? Я завжди мріяла, у мене була економічна освіта, я дуже мріяла здобути юридичну, але якось на тій роботі, на якій я працювала, якось не було чи часу, чи грошей, там, бо друга освіта була платна завжди.
Угу.
Якось не було часу, напевно, не було і бажання. А дуже хотіла юридичну освіту. Цікавила мене робота в поліції, зацікавили тоді відверто зарплатою була вона
Це ви доєдналися в 2014 році, так?
в 15-му, да, 15-му.
У 15-му. Угу.
Було цікаво, дуже був важкий відбір, і було цікаво, чи я взагалі зможу його пройти. Для себе, чисто, що я можу, що я вмію і на якому етапі я зупинюся, напевно, так тоді було.
Угу.
Ну, получилося так, що пройшла всі етапи, потрапила і, відверто кажучи, думала, коли треба було писати рапорт уже, тоді ще була міліція, ми тоді ще були, старий закон ще діяв, новий закон ввели в дію про національну поліцію у листопаді 2015 року, ми проходили влітку. Відверто думала одну ніч, коли писала рапорт на зарахування і заяву на звільнення на старій роботі.
От ви вступили до патрульної поліції у 2015 році. Що на той момент було для вас найскладнішим? Адже я розумію, що ви, як і всі, напевно, патрулювали вулиці, ви ж не відразу зайняли керівну посаду.
Так. Для мене, як для жінки, було дуже важко бронежилет цілу ніч просто виходити в бронежилеті. Бо це ми запустилися були зимою, на тобі було багато спорядження, теплий одяг, і дуже важко було цілу ніч, навіть не вдень, тому що вдень ти якось ходиш, більше рухаєшся, більше роботи, викликів, ще щось, а вночі ти більше їздиш у машині, менше викликів, було важко просто цілу ніч виходити в бронежилеті.
Угу.
Вони у нас тоді були не полегшені, дуже важкі, такі як для мужчин, великі для жінок. Потім уже, ну, з плином часу вже там почали шити бронежилети для жінок, трошки полегшеніші. Зараз уже зовсім легко, можеш собі під себе пошити бронежилет, плитоноску. Ну, і це тоді було саме важче, саме важче було до цього звикнути. А потім вже не сама робота, робота була дуже цікава, тому що вона і зараз цікава, вже стільки років, вже 9-й рік. Немає кожного дня похожого один на другий.
Угу.
Дуже все цікаво, нічого не набридає.
Ви вже наголосили, що робота патрульного є дуже важкою. Я абсолютно з вами згідна, і ті, хто думає по-іншому, напевно, ніколи не були дотичними до цієї теми. Зараз я маю на увазі не тільки нічні патрулювання, не тільки виснаження, не тільки високий рівень небезпеки, але дуже часто і хамство з боку громадян, тому що є дуже багато відео у відкритому доступі, де з бодікамер зафіксовано, як українці можуть нахамити патрульному. В інших державах з такими громадянами довго не церемоняться. Як вважаєте, чи не занадто толерантні наші патрульні?
Наші патрульні працюють в межах нашого законодавства. У нас просто толерантне законодавство, я думаю. Ну, в мене така думка, моя особиста.
Угу.
Я думаю, що у нас немає, на жаль, відповідальності за те, що там десь нахамили патрульного, можуть там плюнути, ще щось. Ну, у нас такої жорсткої відповідальності за це немає по нашому законодавству. Ми про це постійно говоримо.
Вам би хотілося, щоб вона була, так? Щоб ви теж відчували себе більш захищеними.
Так. Так, безперечно.
Пані Вікторія, а якою є ота межа, коли патрульний поліцейський може використовувати просто слова, А коли вже спеціальні засоби і навіть зброю?
Ну, це індивідуально кожному випадку треба. Ми намагаємося, нас так вчили з самого початку, і так наше законодавство прописане, що ми маємо так співпрацювати з людьми, щоб до крайньої межі вже не доходити. Ну, вже якщо вона є та межа, то є у нас на це відповідні норми і правила.
Угу.
Коли ми застосовуємо спеціальні засоби, зброю. Зброя – це вже крайній захід впливу.
Вам доводилося її застосовувати?
Ні-ні-ні.
А зараз уже вашим підлеглим як часто доводиться спеціальні засоби використовувати?
Спеціальні засоби часто. Це десь кайданки
Угу.
для обмеження рухомості. Це часто ми застосовуємо, зброю рідко. Ну, це вже коли йде якийсь напад на поліцейського, там, коли там наїхати можуть.
Ну, у нас так завжди було якось роками, що в нас, дякувати Богу, спокійний регіон. І мені видається, що не так часто у нас якісь є резонансні такі.
Ну, буквально десь 2 тижні тому, якщо я не помиляюся, був випадок, коли поліцейського провезли на крилі автомобіля. Ну, там теж не було застосовано зброю, там просто кайданки. Витягли чоловіка з машини, застосували кайданки. Просто зупинили за порушення правил дорожнього руху. Поліцейський стояв біля, відкрита була дверка біля машини, і його просто 50 метрів провезли на дверці.
Угу. Наостанок нашої розмови я не можу не запитати вас, якою є ситуація станом на сьогодні із дотриманням громадян закону, які правопорушення ви фіксуєте протягом останнього року найчастіше, бо я пригадую, що ми бачилися у січні у цій студії, і ви розповідали, що найбільше у нас все-таки тих, хто їздить в нетверезому стані за кермом, чи покращилася ситуація, чи навпаки, я так бачу по вашій усмішці.
У нас стабільна ситуація з тими, хто їздить в нетверезому стані за кермом, у нас вона не міняється.
Угу.
На жаль, у нас побільшало випадків, коли ми виявляємо зброю у такому вільному обігу. Дуже багато завозять в область. Намагаємося це виявляти ще на моменті, коли тільки в'їжджають в область. Десь там гранати виявляємо, різну зброю. Та, в принципі, як завжди все. Таких змін аж великих. То єдине, що з початку війни, да, побільшало зброї в обігу. Це ми виявляємо, це ми бачимо. І десь і на викликах так само буває, що виявляємо зброю десь вдома чи в колишніх військовослужбовців, чи в діючих. Ну,
Угу.
Пані Вікторія, я щиро вам дякую за те, що ви знайшли час сьогодні прийти до нашої студії. Мені було спокійно <laughs> з вами спілкуватися і, направду, дуже цікаво. Окреме спасибі за вашу роботу, за те, що ми тут на Закарпатті відчуваємо себе у безпеці. Дякую вашим колегам, які захищають нашу країну на фронті. І я бажаю вам, аби ті мотивовані працівники знайшлися якнайшвидше і доєдналися до вашого управління. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, на сьогодні це все. Спасибі, що провели свій вечір п'ятниці разом із нами. Я бажаю вам тихих та спокійних вихідних в оточенні рідних та близьких вам людей. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе і нехай вам щастить.